Людям завжди необхідна допомога, особливо зараз, коли йде війна, і будь-який крок щирої підтримки цінується особливо. сімнадцятого липня на базі Марганецької центральної лікарні проводили прийом лікарі від міжнародної організації UNICEF. Як вас сьогодні прийняли лікарі?
Прекрасно. Везде вспіла, везде вовремя, все нормально.
Нічого не, не пройти ж мимо. Лікарі завжди нас спасають, допомагають.
Професійні поради, необхідні безкоштовні ліки, детальне вивчення історії хвороб пацієнтів – і все це з увагою та щирим спілкуванням. Так працювали лікарі.
Проводимо первинні консультації е, хворих, е, їздимо не тільки до Марганця, їздимо, в принципі, до багатьох е, міст, е, селищ. Е, У вас дуже часто буваємо. Е, Наші консультації – це консультації лікаря, лікаря-терапевта. Е, З нами їздить лікар-ендокринолог, е, кардіолог, е, іноді вузькі спеціалісти теж у нас присутні.
Оце ви сьогодні прийняли вже скільки людей здесь у нас?
Сьогодні е, тільки приїхали, шістьох людей прийняли, е, ще чекаємо, будуть люди.
З чим звернулися люди до вас, що турбує?
Е, Взагалі е, люди звертаються з підвищеним тиском, е, але коли ну, первинна консультація проводиться, то виясняються і інші фактори. Тобто е, зараз були і анемії у нас, і онкологія буває.
Угу.
М, Ну, взагалі, підвищення тиску – це зараз на часі, всі нервують.
Тобто ви надаєте консультацію, якісь рекомендації чи як?
Е, Рекомендації, розписую лікування або ж дивлюсь, яке лікування е, приймає, е, і роблю свої рекомендації та коригую це лікування.
Ви працюєте від UNICEF.
Да, це UNICEF, це американська компанія UNICEF. Вона дуже багато нам додає ліків. Ми роздаємо ліки хворим, які у нас є. Якось так.
Допомагаєте людям?
Да, ми дуже допомагаємо людям. Люди дуже, дуже вдячні нам, тому ми привозимо безкоштовні ліки і роздаємо. UNICEF, дає нам ліки, багато ліків. Так що, слава Богу, що вона є, і ми їм можемо, ми можемо допомогти людям.
Особливо зараз, коли така війна жорстока йде.
Да, така війна, ліки дорогі, а у нас, а людям і пенсіонерам, ну, не можуть вони купити, і ми їм допомагаємо безкоштовно.
Угу.
Я дуже хочу подякувати цій е, міжнародній організації за те, що вони е, надають е, допомогу мешканцям нашого міста. Е, Як ви бачите, тут і якби старенькі пацієнти отримують е, е, допомогу у вигляді виміру тиску і також надають е, допомогу е, деякими ліками. Е, Це, звичайно, е, ну, якби знижує е, градус напруги в нашому місті, да, навантаження на наших лікарів трохи зменшується.
Навантаження, так?
Ну і плюс такий моральний клімат. Е, лю- Люди бачать, що ми, е, що наша країна не, с- не сама. Нам, нам е, допомагає весь світ, е, різні е, організації, наприклад, як от UNICEF.
Допомагає весь світ.